Доброго дня! Тема уроку «Механічна енергія. Потенціальна і кінетична енергії тіла». Для того, щоб сани з'їхали з гори, їх потрібно туди затягнути. З гори вони будуть з'їжджати вже самостійно, збільшуючи швидкість. Це означає, що для того, щоб розігнати сани, потрібно їх підняти на висоту. Ніби висота переходить у швидкість. Для того, щоб вивчати та описувати такі перетворення, ввели фізичну величину, яку назвали енергією. В рекламі ми можемо побачити, як у людини витрачається енергія, і йому пропонують шоколадний батончик або напій. Поняття енергії добре знайоме любителям комп'ютерних ігор. Виконуючи певну дію, персонаж втрачає енергію. З курсу природознавства ви знаєте такі типи енергії: електрична енергія, атомна енергія, механічна енергія. У механіці ми маємо справу з механічною енергією. За означенням, механічна енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла або системи тіл виконувати роботу. Механічну енергію позначають символом Е велике або В велике. Одиниця механічної енергії всі джоуль, так само, як і роботи. Розглянемо приклади. Вони є в нас на малюнках. Піднятий над землею камінь має механічну енергію, тобто може виконати механічну роботу, наприклад, може розколоти горіх. Натягнута тятива лука має теж механічну енергію. Якщо тятиву відпустити, то вона розпрямиться і надасть швидкості стрілі, тобто виконає механічну роботу. Те ж саме з кулею для боулінгу, яка рухається доріжкою. Вона має механічну енергію, оскільки може виконати механічну роботу – збити кеглі. Чим більшу енергію тіло має, тим більшу роботу воно може виконати. Під час виконання механічної роботи енергія тіла змінюється. Отже, механічна робота є мірою зміни енергії тіла. Механічну енергію можна поділити на два види – потенціальну та кінетичну. Розглянемо кожну з них.
Потенціальна енергія позначається Е велике, П маленьке. Це енергія, яка зумовлена взаємодією тіл або частин тіла. Наприклад, потенціальна енергія піднятого тіла. Тіло, підняте над поверхнею землі, має потенціальну енергію, зумовлену притяганням тіла до землі. Потенціальна енергія піднятого на деяку висоту тіла дорівнює роботі, яку виконає сила тяжіння за час падіння тіла з цієї висоти. Можна пригадати задачу, яку ми виконували на попередніх уроках, коли розраховували роботу, яка витрачається на підняття вантажу вгору, і потенціальна енергія буде дорівнювати даній роботі. Якщо пригадати формулу, то вона дорівнювала добутку ем же аш. І це дійсно так. Потенціальна енергія дорівнює добутку маси, прискорення вільного падіння та висоти, на якій розташоване тіло відносно нульового рівня. Варто зазначити, що вибір нульового рівня, рівня, від якого буде вимірюватись висота, впливає на значення потенціальної енергії. Тобто це поняття є відносним. Розглянемо другий випадок потенціальної енергії пружно деформованого тіла. У пружно деформованому тілі частини тіла взаємодіють з силами пружності. Якщо тіло звільнити, то сили пружності повернуть його до недеформованого стану, виконавши механічну роботу. Отже, пружно деформоване тіло теж має потенціальну енергію. Потенціальну енергію пружно деформованого тіла, наприклад пружини, визначають за формулою Е П дорівнює ка ікс квадрат поділено на два, де К – це жорсткість пружини, Х – видовження тіла. Властивість деформованої пружини запасати потенціальну енергію, а потім за її рахунок виконувати механічну роботу, використовують у багатьох механізмах: механічних годинниках, дверних замках, клапанах автомобільних двигунів, амортизаторах автомобілів тощо. А що таке кінетична енергія? Це енергія, яку має тіло внаслідок свого руху, що підказує сама назва від грецького кінема – рух. Тобто куля для боулінгу, що котиться, велосипед, що рухається, усі ці тіла мають кінетичну енергію. Тобто за означенням кінетична енергія, позначається Е К, це енергія, яка зумовлена рухом тіла.
Дослідами встановлено, що кінетична енергія залежить від маси і швидкості рухомого тіла. Чим з більшою швидкістю рухається тіло і чим більшу масу воно має, тим більшу роботу може виконати, а отже, тим більша його кінетична енергія. Кінетична енергія тіла обчислюється за формулою Е К дорівнює ем ве квадрат поділено на два, де Е К – це кінетична енергія, М – маса тіла, В – швидкість руху тіла. Кінетична енергія тіла для різних спостерігачів може бути різною, оскільки відносно них може бути різною швидкість руху цього тіла, так само, як і потенціальна. Наприклад, рухаючись в автобусі відносно зупинки, автобус рухається, а відносно пасажирів залишається на місці. Тобто відносно зупинки автобус має кінетичну енергію, а відносно пасажирів не має. Чи може тіло одночасно мати потенціальну та кінетичну енергію? Ну, звичайно, може, адже воно може одночасно і рухатись, і бути піднятим на якусь відстань відносно нульового рівня. Наприклад, розглянемо літак, що летить над землею на деякій висоті. Він має і потенціальну енергію, бо взаємодіє із землею, і кінетичну енергію, бо рухається. І його повна енергія Е повна буде дорівнювати сумі кінетичної та потенціальної енергії. Розв'язування задач. Питання один. Чи можна вважати кінетичні енергії двох тіл однаковими, якщо швидкості їх руху однакові? Не можна, бо кінетична енергія визначається не тільки швидкістю, а ще й масою. Тобто друге тіло при тому ж об'ємі може мати іншу масу. Завдання два. Для чого, будуючи гідроелектростанцію, зводять греблю? Наприклад, Дніпровська ГЕС потужністю тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять мегаватт має висоту греблі шістдесят метрів. Відповідь тут проста. Для того, щоб надати воді потенціальної енергії. А падаючи з висоти, потенціальна енергія буде перетворюватися на кінетичну. І чим більше буде потенціальної енергії, тим більше буде кінетична. А кінетична вже зможе обертати турбіни і виробляти більше електроенергії.
Задача три. Визначте кінетичну енергію кулі масою вісім грам, що вилетіла з пістолета зі швидкістю триста двадцять метрів за секунду. Записуємо коротку умову. Дано маса вісім грам. Перетворюємо в кілограми. один грам – це одна тисячна кілограма. Швидкість триста двадцять метрів за секунду. Швидкість в одиницях Сі перетворювати не потрібно. Визначити кінетичну енергію. Ми бачимо, є маса, швидкість, тому нам треба записати просто формулу кінетичної енергії ем ве квадрат на два. Перевіряємо одиниці. У нас виходить ньютон на метр, тобто джоулів. Все вірно. Можемо підставляти значення. Кінетична енергія кулі дорівнює чотириста дев'ять цілих шість десятих джоулів. Задача розв'язана. Задача чотири. Парашутист масою сімдесят кілограмів відокремився від літака на висоті три кілометри. Яку потенціальну енергію мав парашутист в момент стрибка? За умовою, у нас маса парашутиста сімдесят кілограмів. Записуємо. Висота три кілометри. Перетворюємо в метри. Кіло означає тисячу. Нам ще знадобиться прискорення вільного падіння, якщо ми говоримо за потенціальну енергію. Визначити Е П. Якщо в нас є М, H і Ж, зрозуміло, що формула нам знадобиться Е дорівнює М Ж H. Перевіряємо одиниці, джоулі і підставляємо значення. У нас виходить два мільйона сто тисяч джоулів, тобто дві цілих одна десята мегаджоуля. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Задача п'ять. Енергія пружно деформованого тіла пружини годинника складає чотириста дев'яносто міліджоулів. Видовження пружини дорівнює три цілих п'ять десятих сантиметра. Знайти жорсткість пружини. За умовою, енергія пружно деформованого тіла чотириста дев'яносто міліджоулів. Це в нас потенціальна енергія. Мілі, тобто одна тисячна, перетворюємо в джоулі. Також в нас є видовження в сантиметрах. Один сантиметр – це сота частина метра. Знову ж таки перетворюємо. Знайти жорсткість пружини К.
Нам потрібна формула потенціальної енергії, але вже для пружини. Ми її на сьогоднішньому уроці вивчили. З неї прямує, що К дорівнює два Е П на х в квадраті. Перевіряємо одиниці ньютон на метр. Все вірно, це одиниці жорсткості пружини. Можемо підставляти значення. Відповідь К дорівнює вісімсот ньютонів на метр. Задача розв'язана. Задача шість. Журавель масою десять кілограмів летить на висоті п'ятнадцять метрів. Визначте повну механічну енергію журавля, якщо його кінетична енергія дорівнює сто двадцять джоулів. Остання задача найскладніша, хоча вона такою лише здається. Журавель має масу десять кілограмів. Летить на висоті п'ятнадцять метрів. Також у нас дана кінетична енергія журавля сто двадцять джоулів. Визначте повну механічну енергію. На уроці ми вивчили, що повна механічна енергія буде дорівнювати сумі кінетичної та потенціальної. Кінетична в нас є, лишається знайти потенціальну. Формулу ми вже знаємо М Ж H. Перевіряємо одиниці і підставляємо значення. Потенціальна енергія журавля становить тисячу п'ятсот джоулів. Тепер лишилося лише додати кінетичну енергію, адже повна енергія дорівнює сумі кінетичної та потенціальної. Перевіривши одиниці, ми бачимо джоуль додати джоуль буде джоуль. Лишається додати. Відповідь: повна енергія журавля рівна тисяча шістсот двадцять джоулів. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно, щоб виконати самоперевірку та переконатись, що ви правильно засвоїли поданий матеріал. Домашнє завдання – опрацювати параграф тридцять два, виконати вправи тридцять два, номери три, чотири та п'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!